Всім привіт! Сьогодні починаємо огляд каталогу січень двадцять двадцять три. Давайте разом зі мною погортаємо. І я дуже вибачаюсь, що не зробила огляд на цей каталог. Я вас всіх люблю і дякую, що обираєте саме мене. Отже, каталог діє тридцять шість днів, починаючи з двадцять шостого грудня. Починається з змісту, з, бачите, десята сторіночка макіяж, п'ятдесят четверта аромати, сто друга обличчя, волосся й тіло, мода і дім, сто шістдесят друга сторіночка і сто вісімдесята розпродаж. А також нагадується про те, що Avon, е, декоративна і аромати не використовуються і не тестуються на звірях. Так, починається з б'юті-бонусу. Туш лише за дев'яносто дев'ять гривень, але тут є умова. Потрібно будь-що купити на п'ятсот гривень з каталогу і має в цю суму входити, звичайно ж, цей кремчик попід очі. Так, ось така продукція. Погляньте по догляду за обличчям. Сиворотки, кремчик з вітаміном С, кремчик під очі і нагадування про б'юті-бонус. Помади. Губна помада Леді досить легка в нанесенні і легка на помадах, неначе бальзамчик для губ. Помада Power Stay шістнадцять годин, ось така. Олівчики, а також матові помадики. Олійка для губ. Тут вона, звичайно, на двадцять гривень дорожча, тому що ціни піднялися. Бальзам для губ, досить легкий такий люкс для губ. От, з гіалуроновою кислотою. Макіяж плюс догляд. Ультра. Туш для вій п'ять в одному, досить класно. Ось така туш. Оцю туш досить багато блогерів хвалять, вихвалюють, дуже всім подобається. Так, ось такі туші є в даному каталозі. Тіні для повік. До речі, ось таку тінь я отримала як подаруночок від свого менеджера. Можу показати вам ось тут, а воно в мене запаковано. Пізніше скину ще відеоогляд на ось ці тіні.
Так, продовжуємо. А також такий олівчик я теж отримала в подарунок. Так, поглянемо, де він саме є. От, ось такий. І в коричневому відтінку. Так як я буду використовувати, не боюся порвати коробку. Закотилося. А, попробуй ще дістати. Бачите, темно-коричневий відтінок. Навіть не знаю, чи вам його добре видно, чи не дуже. М, От, видно, видно трошки. Добре, досить класний. І продовжуємо перегляд каталогу. Так, підводки, лайнери, олівчики для брів. Ці сторіночка з тридцять два і тридцять три – це все по догляду за брівками. От, хайлайтери, кремчики, тональні основи, сиворотки. Ось такі е, тональні креми, консилери. Досить класні штуки, не пожалійте. Хто не користувався, починає тільки таким користуватися. Головне вибрати свій відтінок. Рум'яна. Теж кульки рум'яна. Ви як купите, повірте, ви їх швидко не використаєте. У мене досі є вже, е, як кажуть, срок <laughs> вийшов і потрібно викидати. А шкода, але потрібно, тому що термін е, потрібно дивитися і постійно спостерігати за термінами е, по догляду. Так, я щось запуталася в своїх словах. Продовжуємо лаки для нігтів, догляд за нігтиками, пензлики. Погляньте, які цікаві пензлики є, а також органайзер. Люкс. Продукція люкс. Ціни трошки вищі, але є і знижка тридцять п'ять відсотків. Пудра мені подобається з цієї серії, а також от тональний крем, кашемір, я теж ним користуюся. А цей аромат досить класний. М-м, жіночий. Так, лідер хіт продажу, Today, ну, звичайно, Avon і Today поєднуються завжди і будь-де. Чоловічий Today. Ось такі, а також лак щастя, успіх на твоїй стороні. Великі мілілітри, сто мілілітрів і по сімсот гривень. Farway теж різні і по ціні триста вісімдесят, триста сімдесят дев'ять без однієї гривні. Ось це духи теж досить класні, такі парфуми.
О, Іве, оці мед. Хто любить мед? М. <laughs> Класний аромат. Перли. О, теж це цікавий аромат за п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень. Incandessence. М, а це вже більш такі, хто любить солодке зі свіжим, м, і квітковий це аромат. І його багато жінок полюбляють. Love You, новиночка в лютому буде Love You мандарин. От, бачите, ось такий. Персів по тридцять мілілітрів, а також і сто мілілітрів є. Пурбланка двісті шістдесят дев'ять гривень. Ну, це теж хіт, хіт, хіт Avon, які полюбляють багато людей. Міні-спрейчики по дев'яносто дев'ять гривень, а також лосьончики для тіла, щоб кож-, цілий день аромат тримався на шкірі після душу. Ну, тут трошки ціни, коли є отакі маленькі, е, фотографії флаконів, вони завжди йдуть дорожче. Чоловічий, от оцей, е, пахне коньячком. І триста дев'ять гривень, це досить класно. <laughs> Wild Country. Чоловічий аромат. Full Speed, класика. <laughs> Теж класика чоловічого аромату від Avon. Blue. До речі, я маю в наявності дві штучки Blue за триста гривень. Шампуні, чоловічі аромати. Погляньте, який широкий вибір. Набори. Пурбланки теж маю набір за ціною чотириста гривень. А також чоловічий ось такий теж маю в наявності. Якщо маю і жіночий, якщо берете два набори, роблю знижечку сто гривень на двох наборах. О, класні подарунки. Слухайте, за триста шістдесят дев'ять тут іде піна, гель для душу і лос для інтимної гігієни, антиспірант і спрей. Хм, п'ять продуктів за триста шістдесят чотири – це суперовий подарунок, і чоловічий теж непоганий. А, так, лосьйон для тіла. А тепер сторіночки обличчя по догляду за обличчям нашим. Хто любить доглядати за своїм обличчям, ці сторіночки саме для вас. Кремчики. От такий є досить цікавий з гіалуроновою кислотою і вітаміном бе три. Це міцелярна вода, називається «Відродження», за двісті гривень, без однієї гривні, тобто сто дев'яносто дев'ять гривень. Тут теж дуже багато продукції по догляду за обличчям. Ви можете зробити скрін, обвести і відправити мені саме, що вам сподобалося, і я вам розкажу і запропоную відповідно до вашого типу шкіри, який саме догляд вам потрібно.
Ось такий ще є Анью, а також засоби для очищення шкіри обличчя, теж погляньте, досить багатий широкий вибір. Ось ця серія досить класна. Справді очищає, отакий очищувальна маска з деревним ефектом деревного вугілля. сто вісімдесят дев'ять гривень, але вона варта всіх своїх грошей. Так, ці сторіночки по догляду за волоссям. Волосся та тіло починається. Погляньте, тут теж досить цікаві акції, а також є умова. Погляньте, будь-який шампунь чотириста мілілітрів за дев'яносто дев'ять гривень або кондиціонер за вісімдесят гривень. Але є умова. Читайте завжди умови. Погляньте, щіточки, роз... аксесуари. Ось такі шампунчики, теж фруктові і досить велика упаковка сімсот мілілітрів. Є і малинка, авокадо. Я тут, ні, то не авокадо, то, здається, горіх такий, інтенсивне живлення. Ну, хто бажає, детально пишіть мені плюсик в коментарях і напишіть, зробіть скрін, чого саме, що саме вас цікавить. Я детально розкажу, скільки воно коштує в даному каталозі, які функції для волосся виконують, тобто, що саме допомагає, живить, продовжує свіжість, проти лупи. Отже, наступна категорія – догляд за п'ятами, за ногами, а також ритуал безтурботності та спокою. Погляньте, хто любить спа-процедури, наступні сторіночки для вас. Догляд для нього, засоби для душу та гоління. Лосьйончики для тіла. Погляньте, ось така чудова новиночка, ананас. Тут, але гарно, так соковито, знаєте, запах сочної дині і ананасу. Ось цей набір, такий лосьйончик, крем для рук і крем для обличчя і тіла. Цей набір в нас буде коштувати триста шістдесят дев'ять гривень. Або ж ви можете придбати кожну продукцію окремо. Ось такий. Так, кремчики для рук теж є умова, досить цікава, за ціною шістдесят гривень, якщо ви придбаєте два, дві штучки.
От, тут теж та сама умова, піна для ванни. Гелі для душу теж дві штучки і ціна знижена. Ось така цитрусовий аромат. М-м, хто любить лимончики, свіжість, це саме для вас ця піна підійде сто відсотків. Так. Так, і чудові ми нарешті дійшли до тих сторіночок, що йдуть розпродажі. Дівчатка, отака масочка для волосся, досить класно, за ціною сто сімдесят дев'ять гривень. В мене є в наявності за ціною акції одна штука за сто п'ятдесят гривень. Ось така, погляньте. Хто бажає, пишіть мені, я відправляю Укрпоштою, Новою поштою, але працюю по передоплаті, тому що доставку я не буду оплачувати туди-сюди. Самі зрозумійте мене, мені не вигідно. Наступна категорія – мода та дім. Погляньте, яка чудова піжамка за тисячу шістсот гривень. сто відсотків бавовна, ексклюзивний принт від Avon. Соняшники. Хто любить соняшники, напишіть мені плюсик в коментарях або лайкніть це відео, тобто сердечко нажміть. Ароматна подорож. От погляньте, такі м, цікаві ароматичні. От-от-от. Аромадифузор для автомобіля. Свіжість бавовни в комплекті. Так, поглянемо, що у нас ще тут є. Цікаві такі ем, прикраса на шию Айріс. Знак зодіаку. <laughs> Який в тебе знак зодіаку? Так, тобто... Так, от, і досить цікаві в кожному каталозі в нас є набори за суперціною. Ось такий набір за триста гривень для нього, а також тропічний рай. Ось такий набір з трьох продуктів за триста двадцять дев'ять гривень. Але, звичайно, в кожного ця ціна є умова. Там придбати потрібно щось з каталогу, будь-що. Тоді ціна триста двадцять дев'ять для вас доступна. Так, біжутерія, годинники, браслети, переглядаємо і лайкаємо це відео. Подарунки для нього. Ось такі цікаві ручки. Е, бачите, на Новий рік або ж на день народження такий маленький презент для нього. Так, переглядаємо, що у нас. О, от знайшли таку суперпропозицію зимовий розпродаж. Тобто гелі для душу сімсот мілілітрів, великий для нього і для неї за ціною сто тридцять дев'ять гривень. Бачите? сто тридцять дев'ять.
А для нього сто п'ятдесят дев'ять. Це на двадцять гривень дешевше, ніж в попередніх двох каталогах. Я не знаю, чи вам добре все видно, чи з вікна світло, <laughs> сонячне світло не сліпить екран. Так, що у нас наступне? Сиворотки, спреї для волосся за ціною сто дев'ятнадцять гривень. Класно, в минулому каталозі було сто двадцять дев'ять гривень. Отже, в цьому даному каталозі вигідніше брати сиворотки. Кремчики для обличчя по триста гривень. Хто любить доглядати за своєю шкірою обличчя, ці сторіночки для вас. Аромати, погляньте. М-м. Ух ти, які цікаві аромати. Хм. І теж іде ціна досить цікава, двісті шістдесят дев'ять гривень. Туші, туші, погляньте, які відтінки є. Ось такі і ультра теж за сто сімдесят дев'ять, водостійка. М, кульки, кульки рум'яна для обличчя. Погляньте, теж є чотири відтіночки, є теж міцеля, е, мінеральна розсипчаста пудра для обличчя. Теж є відтінки. І хайлайтер для обличчя легке сяйво. От, нарешті ми дійшли до того, <laughs> до тієї категорії олівці для очей. Я полюбляю фарбувати свої очі різними гелевими олівцями, і в мене досить багато відтінків. Тільки погляньте. От я можу показати вам декілька, бачите? О, і один вже за комодом. Добре, що в нас тут є? Сьогодні я нафарбувала міжвійку темно-синім кольором. І так, якщо він не впав у нас за шафу, це ось такий відтінок. Ось так, я відкрию вам його, щоб ви бачили, який саме це відтінок. Хм. Він виглядає неначе чорний, але він не є чорний. Якщо я зможу, я нафарбую на руці, щоб ви бачили, який саме це відтінок. Ось такий. Він темно-синій. Ну, виглядає на камері чорний. На жаль. Отже. І закінчується каталог по такій чудовій пропозиції, не прогав. Дві штучки за ціною дев'яносто дев'ять гривень і одна за сто дев'ять гривень. Кому цікаво, звертайтесь, пишіть. Дякую за увагу. З вами була Маргарет Ейвон. Па-па!